Чому неправильним є порівняння Майдану та протестів в Грузії? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». В цьому відео я хочу вчергове наголосити на певних дуже важливих речах. Ви знаєте, нам наші українські ЗМІ погляд на будь-який масовий протест в різних куточках світу зразу подають в ключі своїх хазяїв. І через те в свій час той же ж протест в Білорусі українці всі сприймали як дуже щось позитивне, як от новий Майдан, там ще щось, люди борються за правду. Протести в Бразилії як негативне, Болсонару дуже поганий там і так далі, що є абсолютно не так. Протести в Канаді, так званий конвой свободи, як там купа неадекватів, там ще чогось, що також є повною брехнею. І взагалі дуже дивно, що саме в Канаді, в якій величезне засилля глобалістів, скажімо так, і тотальний контроль глобалістів, відбувся саме такий протест. Ну, але це окрема тема. А в цьому відео я хочу сказати кілька слів про Грузію. От абсолютно неправильним є сліпе вірування нашим ЗМІ. Треба розуміти, що ЗМІ мають своїх власників і працюють в інтересах своїх власників, в тому числі формують світогляд в потрібному для власників напрямку. І власники можуть бути різні. Ключові групи в Україні, які є представлені, їх є три. Це українські олігархи, серед яких практично відсутні етнічні українці, але це зараз вже давно найслабша група. Друга група – це московити. Ну і зараз основна частина московських ЗМІ закрита, але все рівно московська пропаганда є, і ті, хто виступають в єдиному ефірі, вони весь час латентно підтримували московський мір. І третя група – це транснаціонали, глобалісти, представлені певними ЗМІ, дуже популярними ЗМІ, представлені грантоїдами, які розповідають, що все нас треба продати, землю продати, надра продати, ЛГБТ – це прекрасно, його треба популяризувати, інститут сім'ї – це неважливо, і ще багато різних речей. І от, власне, читаючи чи дивлячись відео від будь-якого ЗМІ, треба добре розуміти, хто його власники і з якою метою формують саме такий образ. Тепер повернемось до протестів в Грузії. Нам розповідають, що велика кількість грузинів вийшла на протести і готова була битися і билася з поліцією. Поліція використовувала газ, водомети, там резинові кулі використовувала, готова була битися через закон про іноземних агентів, який є нібито промосковським. Ну, в Московії дійсно такий закон є, і всі, хто там отримує за кордону фінансування, вони зобов'язані підписуватися як іноземні агенти.
І що от грузини хотіли саме такий закон там і так далі. І насправді корені цієї проблеми, вони ж набагато глибші. І ми все порівнюємо зараз в ключі повномасштабної україно-московської війни. Позиція Грузії, яка не підтримала Україну, вона для нас, очевидно, є неприємна, є болюча і показує, з одного боку, певну промосковськість теперішньої грузинської влади. З іншого боку, не факт, що це промосковськість. І зараз я вам поясню, чому. Грузія дуже чітко бачила і дуже чітко розуміє, що відбувалося з Україною після повномасштабного вторгнення. Хто кинувся нам допомагати, хто допомагав нам весь час, хто вичікував, хто штовхав нас до певного мирного договорняка, хто зараз ручкається з московською агентурою в Україні і так далі. Україна за своєю величиною, за своїм потенціалом, за своїм бойовим духом, за своєю українською кров'ю, кров'ю древніх воїнів, змогла зупинити набагато переважаючі сили ворога, споконвічного ворога, всупереч діям влади. І всупереч тому, що багато хто з так званих західних партнерів зайняв вичікувальну позицію. Якби такий повномасштабний напад відбувся на Грузію, чи Грузія б встояла? У 2008 році, 8 серпня, 8.08.2008, ці московські дегенерати люблять такі дати, відбулося вторгнення московської армії в Грузію. Тоді там Абхазія, Осетія були від'єднані і створене оце квазіутворення, аналог якого ми потім побачили у вигляді ЛНР, ДНР. Московська армія могла зайти далі. Вони були вже за 20 кілометрів чи за 20 з лишнім кілометрів від Тбілісі. Вони могли окупувати Грузію, але цього не зробили. В теперішніх умовах, коли відбувається така геополітична поляризація світу, повна поляризація світу, і Путін як демон з одного боку, з іншого боку хороші глобалісти, путінська пропаганда розказує, що він там великий борець з тими глобалістами і так далі. Грузія як дуже маленький суб'єкт, який хоче зберегти себе, ну, пробує, скажімо так, маневрувати. Я не скажу, що це добре. Для мене ця позиція, для мене особисто, вона є неприйнятна. Але я не маю всіх деталей стосовно того, що відбувається з ними.
Що відбувається в Грузії, які результати всіх хвалених реформ Саакашвілі. Я до тих реформ ставлюся доволі скептично, тому що Саакашвілі працював саме на глобалістів. І знову ж таки, навіть та частина хороших реформ, які були зроблені, ну не він був їх локомотивом, а Каха Бендукідзе. Це треба розуміти. Ну і якби все було так зреформовано надзвичайно добре, то чи були б такі великі там корупційні скандали, скандали з порушенням прав людини, чи довели б Саакашвілі до його теперішнього стану, реформована ним же ж судова та правоохоронна система. Ну, таких питань може бути досить багато. А тепер стосовно самого закону, закон про іноземних агентів. Коли люди виходять на протест, в них має бути певна мотивація. Готовність на протесті битися з міліцією, чи взагалі просто битися і поводити себе агресивно – це певний рівень мотивації. Якщо закон, який хотіли протягнути, там правляча партія в Грузії, який хотіла протягнути, зобов'язував би підписувати іноземними агентами тих, хто отримує там іноземне фінансування, в тому числі і гранти, то задайте собі запитання, наскільки велика кількість грузинів чи українців навіть готові були битися проти цього. А проти чого, власне, битися? Проти того, щоб ти, дивлячись на якихось активістів, розумів, хто їх фінансує, і як вони після того співають за продаж землі, за те, що ЛГБТ – це дуже добре. Чи це дійсно погано? І навіть якщо ти вважаєш, що це погано, чи готовий ти жертвувати своїм здоров'ям заради цього? Можливою волею, тому що бійка з міліцією завжди може закінчитись, власне, тюремним ув'язненням. Це треба розуміти. Я впевнений, що там мотивація зовсім інша. Я думаю, що ці люди, які прийняли участь в протесті і які дійсно мали готовність битися, вони прагнуть змін в цілому. Їм не подобається, що відбувається в світі. Вони, очевидно, співчувають Україні. Вони, думаю, ненавидять Московію після Абхазії і Осетії. Проте, чи вийшли вони саме на підтримку так званих іноземних агентів і проти того закону? Думаю, що ні. Думаю, що мотивація інша. Але нам цю мотивацію не будуть розкладати, так само, як нам і про Майдан мотивацію не розкладають. Насправді ми з вами всі є живими свідками того, як фальсифікується історія про той же ж Майдан. Ті речі, які я про Майдан розповідаю, їх фактично ви мало де можете зустріти. А я завжди кажу, що потрібно дуже чітко розділяти сцену Майдана і сам Майдан. Сам Майдан – це справедливий протест людей, мислячих українців, які прагнули змін в державі, зміни України.
А олігархічна сцена Майдану прагнула зайняти місце Януковича, зберігши цю систему. Просто один олігархічний клан замість іншого, замінити золоту задницю на золотому унітазі. Якось так. Тому не все так однозначно з тими протестами. І знову ж таки, ці протести показують нам ще деякі речі. Протест може бути результативним, тільки якщо він сильний і рішучий. Танці з ліхтариками не працюють. Мирні протести в західних країнах тимчасово впродовж деяких десятиліть давали результати. Знаєте чому? Тому що західна влада дуже добре розуміла, опираючись на історичний досвід, що якщо вони не послухають мирних вимог, то мирний протест перестане бути мирним протестом. І все закінчиться кровавим побоїщем. В тій же ж самій Голландії, яка зараз є таким, знаєте, яскравим показником ліберастії в Європі, в ній в свій час розривали на вулицях прем'єр-міністрів. В буквальному сенсі розлючений натовп, спровокований французькою владою, розривав прем'єр-міністра. Це абсолютно реальні історичні факти. Тому для того, щоб такого не допускати, вони погоджувалися із мирними вимогами. Але причинно-наслідковий зв'язок саме такий. Ти ставиш вимогу, там написав петицію, на тебе не відреагували, ти після того виходиш на протест, на тебе не відреагували, стає більш жорстка форма протесту, не реагують, після того йде використання зброї. Тому що ти захищаєш щось, що тобі є особливо цінним. В деяких випадках своє життя, свою волю, свободу своїх близьких і так далі. Про це нам не розповідають. Але оця рефлексивність, яку нам створюють, і оця поляризація свідомості, добре, погано, там Москва завжди погано, там ці завжди добре, а Москва – то споконвічний ворог. Тільки нам настільки акцентують увагу на цьому споконвічному екзистенційному ворогу, що ми інших ворогів не бачимо. І знаєте, вже от на завершення цього відео ще от згадаю протести в Білорусі. Коли вони починалися, я сказав те, що багато хто з моїх читачів не сприйняв. А я сказав, що наслідками цих протестів буде те, що Білорусь назавжди опиниться в орбіті Путіна. Лукашенко вже не матиме шансів відв'язатися. Це при тому, що Лукашенко на момент виборів вже старався максимально відв'язатися від Путіна. І дипломатичні відносини зі Штатами відновив, представництво відновив. Він нафту на той момент часу вже почав купувати в Сполучених Штатів Америки. Причому тоді США зробили так, що другий танкер з нафтою для Білорусі зайшов в Клайпеду, Балтійський порт, За 2 дня до виборів. Там, по-моєму, вибори були 9 серпня, а другий танкер з нафтою зайшов 7 серпня. Це просто для розуміння. А нам показали протест, який очолюють такі, як Тихановська, Бібірка, Цепкало, в яких абсолютно антибілоруські лозунги, такі грантожерські лозунги. Вони їм запропонували ті самі реформи, які в нас в 90-х пройшли в прихватизації там і так далі. Ну і ще багато всякого. Але я до чого? До того, що наслідки можна було прорахувати, що авторитарна влада Лукашенка, який там більше 20 років є, по суті, диктатором, що вона мирний протест, очевидно, роздавить. Але після того, як вона його роздавить, то інших варіантів, інших союзників, крім Кремля і Путіна, в нього не буде. Це легко прорахувати. І от тій всій геополітичній поляризації світу, те, що відбувається в Грузії, і що, напевно, матиме ще далі якийсь розвиток, його треба розглядати крізь таку призму і постаратися спрогнозувати на декілька кроків наперед. А що буде далі? От подавлять грузини цей протест. Далі на них тиск буде чинитися ще щось. А куди вони зможуть піти геополітично? Це дуже складні запитання, але ми над ними мусимо думати, тому що ми зараз насправді так само є ареною битви насправді двох світоглядів. Московського міра, який споконвічно є ворожим до нас, і так званого відкритого суспільства, який так само є до нас насправді ворожим, який трансформує нас в сировинний придаток. А наш світогляд, той, який я називаю україноцентричним, він зараз тільки народжується. Думаю, що це складне відео, але я постарався розставити такі акценти і задати певну систему координат, щоб ви в тій системі координат могли розпізнавати, за чим стоять чиї інтереси. Де інтереси Москви, де інтереси корпорацій, там, глобалістів, де інтереси олігархів, де інтереси інших геополітичних центрів. Це дуже важливо, тому що саме через розуміння мотивації тих чи інших суб'єктів ми можемо прийти до реального розуміння політики. Прошу вас про зворотній зв'язок, прошу вподобати, прокоментувати, поширити дане відео, підписатись на канал, запросити друзів зробити те саме. Хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу.